Черкаські депутати не визнали окупацію Донбасу, ба навіть не внесли відповідне питання до порядку денного. З ініціативою підтримати торгову блокаду східноукраїнських земель виступила депутатка від «Самопомічі» Олена Шевченко. Втім, не знайшла підтримки колег. Реакція депутатів обурила і громадських активістів.
Ми живемо в центральній Україні. Лише 18 депутатів проголосували за включення в порядок денний цього питання. І це ганьба, це, знаєте, як крок вперед, два кроки назад. Міський голова мені пообіцяв, що в наступного разу він поставить це питання на голосування в поіменному режимі. Якщо ні, то я все-таки буду звертатись до нього, щоб він ставив питання про розпуск цієї міської ради, тому що в Черкасах міська рада, депутати не можуть собі дозволити не голосувати за такі речі. В країні йде війна, і це всі мають розуміти. І це, знаєте, це питання, воно є, ну, не вирішуючим, але воно є показовим, воно показує думку депутатів, воно показує настрої в суспільстві. Депутати ж нібито, да, за них проголосувало по 200-300 людей, але тим не менш, ну, от вони мають виражати думку суспільства. І коли вони голосують проти такого, ну, це просто, ну, це жах.
Якщо вони все ж таки не підтримують це рішення і повторно, що робитиме громада в такому разі?
Громада вимагатиме розпуску міської ради, якщо це повториться.
Але за розпуск також потрібно якось голосувати.
Ну, я гадаю, що ми зберемо стільки людей. Я впевнений, що це питання вже точно обурить громаду до повного піку, тому я гадаю, що вони все-таки підтримують, але, знаєте, от з кожним разом вони показують свою нікчемність, неспроможність. Ну, таке враження, що вони, ну, наче домовились робити помилку за помилкою. Ми все-таки будемо сподіватися, що вони проголосують. В поіменному режимі, як правило, депутати голосують трошки інакше. Але тим не менш, якщо ні, то я гадаю, що і міський голова нас підтримає, він все-таки майданівський, яким там ну, у нас з ним, можливо, суперечки не були, але він розуміє, що ці території окуповані, що торгівлю з ними вести не можна.